До кінця полюбив, до останньої краплі, до самого дна випив Син Божий гірку чашу, чашу болю, страждань і скорбот відповна. То за наші гріхи була плата. Бог величний, святий, взяв на плечі хреста, ті наруги поніс він смиренно, він стерпів всі удари, колючки вінка і насмішки рабів тих презренних. Бувши Богом, таку ось наругу поніс, всі прокляття й гріхи взяв на себе, на Голгофу їх виніс з хрестом тим важким, так що падав під їх тягарем він. Ради тебе прийшов, полюбив так тебе, що пожертвував справді собою, щоб підняти, звільнити від рабства гріха, дарувати щось краще і нове. Так спасає лиш Бог, Він іде до кінця, щоб у тебе не було сумнівів, чи то точно тобі, а чи треба ось так. Бог тобі пропонує спасіння. Каже: ось подивись на долоні мої, там є слід від залізних тих цвяхів. Так тобі доказав, як тебе полюбив, до кінця себе в жертву віддавши. За гріхи є розплатою смерть. Ти хоч добре живеш, але знаєш про провини свої. Через них пам'ятай, що пішов я на хрест, дав можливість звільнитись тобі. Перед Богом Отцем я заступником став, і твій гріх заберу я на себе. Лиш прийми мою жертву і прощення дар. З тої миті ти будеш спасенний. Не згадай я більше провини твої, стане чистою знов твоя совість. Ти отримаєш мир для своєї душі, і твоє все життя стане новим. О, прийми ту любов, що дарує Господь, ту любов, що за тебе вмирала, ту любов, що обрала родитися в плоть, ту любов, що померше устала. Ніжним голосом кличе, говорить тобі: не відкинь, не останься байдужим, бо себе Бог віддав до кінця, щоб ти прийняв той дорогий подарунок.